Якщо ви вже приїхали в Польщу, то вам необхідно вивчити хоча б на базовому рівні польську мову. Розпочати можна з мобільних додатків з вивчення польської. На сьогодні їх вже дуже багато. Опанувати нову для себе мову на досконалому рівні навряд чи вдасться, але поширені фрази та базовий словниковий запас вивчити можна. Зазвичай ці додатки мають безкоштовний, а також платний контент. Безкоштовний режим передбачає обмеження доступу до нових уроків, наприклад, на більше одного уроку на день, на більше 10 нових слів на день тощо. Платна підписка має необмежений доступ до всіх ресурсів програми. Вартість коливається десь від 5 до 25 злотих на місяць. Найбільш популярні додатки, які допоможуть вивчити польську мову: Duolingo, Mondly, Ling Learn Languages, FunEasyLearn та Drops. Цей список ви знайдете в описі цього відео. Крім того, в інтернеті можна знайти безкоштовні онлайн-курси польської мови. Також деякі навчальні організації, національні університети, онлайн-школи відкрили безкоштовний доступ для українців до своїх ресурсів. Посилання дивіться в описі до цього відео. В Польщі дуже багато платних курсів. Школи пропонують різні програми для своїх учнів. Базові для новачків, більш просунуті для тих, хто хоче вдосконалити наявні знання, інтенсивні для тих, кому потрібно підтягнути мову за короткий термін. Ціна залежить від кількості занять на тиждень та тривалості уроків. Наприклад, курс з двома заняттями на тиждень тривалістю 1,5 години кожне у місяць коштує приблизно 700 злотих. Також можна займатися індивідуально з вчителем. Онлайн-заняття значно дешевші, ніж офлайн. Вартість онлайн-заняття за одну годину стартує десь від 30 злотих і більше. А зараз декілька порад для тих, хто вивчає іноземну мову. Вчіть мову щодня, хоч потрошку, але кожен день. Пам'ятайте, що чим більше часу ви приділяєте вивченню мови, тим швидше ви її освоїте. Читайте новини, журнали, книги іноземною мовою. Краще починати з дитячих та адаптованих для вивчення мови. Переказуйте те, що прочитали. Це дуже допомагає у вивченні мови. Слухайте радіо, дивіться відео іноземною мовою. А вже ж краще починати з мультфільмів або спеціальних навчальних роликів. Нові слова з перекладом записуйте та періодично їх повторюйте. Читайте вголос, повторюйте вголос кілька разів слова, які вивчаєте. Промовляйте вголос письмові вправи. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте за посиланням в описі цього відео. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розкажемо про них. Буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео і підпишетесь на наш канал.